У димному небі журавлиний крик над затопленими Дніпровими порогами і січовими островами, над забутими козацькими могилами, над великим лугом, що знав гомін козацької слави. Придивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберіть та спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Ми ті, у кого вкрали історію, хто прагне відродити свою історичну пам'ять. Нас 50 мільйонів. Ми народ. Стаємо перед світом, аби заявити: Україна хоче волі і незалежності. Вона здобуде свою державну суверенність, яку проголосив уже парламент республіки. Овіяна легендами Хортиця. Прекрасний скелястий веселий острів, сказав про неї посланник австрійського імператора Ерік Лясота ще в XVI сторіччі. На цих берегах побував колись батько історії Геродот, залишив таємничу легенду. Жила на острові серед Дніпра вродлива змій-дівиця. Закохався в неї герой грецьких міфів Геракл. Від того кохання народився в них син, що став родоначальником скіфів, наших далеких предків. Літописець свідчить, тут, на високій чорній скелі, прийняв останній бій чубатий київський князь Святослав. Вертав з болгарського походу та потрапив у засідку Половецької орди. Хоробро захищались русичі, до останнього бився князь. На цій кручі склав він свою буйну голову.
500 років тому народилось за порогами Дніпра низове братство охоронців рідного краю Запорозька Січ. Злітались туди найхоробріші, наймужніші. Ті, що про них турецький хроніст писав: «На цілій землі не знайти людей сміливіших, що менше важили б своїм життям, менше за все боялись би смерті». Умілі орачі, що змушені були міняти плуг на мушкет, волелюбні воїни, дотепники і мудреці. Такими знав їх народ і оспівав у своїх піснях та думах. В оточенні агресивних монархічних держав створили вони першу в світі демократичну республіку – Козацьку християнську республіку, як назвав її Карл Маркс. Ми щойно дійшли до відносно демократичних виборів. А на Січі вони були саме такі. Усім кошем обирали собі козаки січову раду, кошового отамана, обозного суддю. Подібного устрою Європа тоді ще не знала. На лихо ми не були вірними цій землі. Покірно віддавали її на поталу. Всох на Хортиці 700-літній велетень дуб, свідок запорозького лицарства, його битв і трудів. Нищиться заповідний острів. На січових укріпленнях, на козацьких могилах ростуть, як гриби, різні бази, профілакторії, дачі, городи. 5 штучних морів, створених на Дніпрі, затопили близько мільйона гектарів найродючіших в світі українських земель. На дні гнилих водойм лежать козацькі острови. На них були січі Томаківська, Базавлуцька, Чортомлинська, Микитинська, Кам'янська, Нова Січ. Зник під водою острів Базавлук, на якому гніздилось козацтво понад 40 років. Звідси не раз вирушали козаки на своїх славнозвісних чайках проти турецько-татарських завойовників. Кафа і Варна, Синоп і Трапезунд, турецька столиця Царгород. Довго пам'ятали вони блискавичні нищівні удари запорозьких шайтанів.
Водив у ті переможні морські походи гетьман Петро Сагайдачний, один з найвидатніших полководців Європи, захисник духовності українського народу. Поховали його в Богоявленській церкві Київського церковно-культурницького братства. Цьому братству Сагайдачний віддав своє майно, допоміг відкрити школу, що згодом стала академією. Вступив у братство з усім військом запорозьким, поставив зброю на захист української церкви, культури нашого народу. За муром колишнього братства сьогодні військове училище морських комісарів. Вхід заборонено. Об це каміння гострили козаки свої шаблі та списи. На замковій горі в Чигирині височіла козацька фортеця. Під горою лиш слід, де була резиденція гетьманів. Гетьмани, гетьмани, якби то ви встали, встали, подивились на свій Чигирин, що ви будували, де ви панували. Заплакали б гірко, бо ви б не впізнали козацької слави убогих руїн. Зіновій Богдан Хмельницький, син чигиринського сотника, славний син України, її гетьман. Саме з Чигирина прибув він на Микитинську Січ, де нині місто Нікополь. Підняло козаків і всю Україну його палке слово. Пощо нам, братіє, волочити тяжкі кайдани рабства в дрімоті й ганебному невільництві на власній землі своїй? Згадайте спалених у мідяному котлі гетьмана Наливайка, полковника Лободу. Згадайте тих, котрих колесували і з живих жили витягували. Ті мученики волають до вас з гробів своїх, кличуть вас до помсти, на оборону самих себе і батьківщини своєї.
Першим упав під ударами козаків Кодак, польська фортеця, руїни якої ще й нині є в Дніпропетровську. Перша перемога козацько-селянського війська, яке зібрав під свій прапор Богдан. А було тих перемог немало. Під Жовтими Водами, під Корсунем, під Пиливцями, під Городком. ГОМОНІЛА УКРАЇНА. Довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. 6 довгих літ тривала війна. Жорстока, але справедлива.